Так, зараз будемо випробувати трицикл на бездоріжжі. Так як у нас ямів немає, поїдемо по цьому подону. Виїхав без проблем, дивіться. Подони тільки піді мною лопою, то так їде нормально. Це значить, що двигун на 800 Вт, акумулятори на 72 В годин, і моя вага 110 кг. Може, в дітям трошки більше, без проблем переїжджають перешкоду. Тобто, якусь ямку заїхали, він вас вивезе, скажімо так, завезе, да? витягне, О, бо вивезе не хороше слово. Якщо ви берете такий трицикл на 600 Вт, не факт, що він вас перевезе. Не станете в якусь ямку-горбочок, він же вас не витягне. Це без проблем повезе. Навіть дві людини сяде і він по бездорожжю без проблем.